Персонаж Коліна Фаррелла, Сема Роквелла, Крістофера Вокена, Фаррелла, Фаррелла, Вокена, Фаррелла, Вокена, Вокена, Фаррелла, Фаррелла, Вокена, Гаррі Діна Стентона.
Kinomenstanislav.
Дай Бог радіти, шановні синефіли! З вами кіномен Станіслав. Сьогодні, як справжній капелюшник з Аліси в дивокраї, я запропоную вам трохи зійти з розуму, погратися в метамодерн і навіть кінематографічно відрефлексувати. «Сім психопатів» дві тисячі дванадцятого року – іронічна гангстерська метакомедія, як кажуть у стрічці, шаблонним казна чим. «Сім психопатів» – це божевільний акторський капусник у дусі Квентіна Тарантіно. Це фільм-роздум про мистецтво написання історій. Це вдумлива кінорефлексія автора-сценариста на тему використання голлівудських кліше в епоху постмодерну, а також це послідовний демонтаж мейнстримного кінематографа. Так от, не якась там дешева розважальна комедія, а по-справжньому розумне кіно. І нарешті «Сім психопатів» – це друга повнометражна робота режисера, сценариста і продюсера «Давайте всі дружньо, ми ж так його любимо!» Мартіна Макдони.
Мартіна Макдони.
Мартін Макдона, якого прозвано ірландським Квентіном Тарантіно і який всіляко відхрещується від цього гучного титулу. Не просто кінематографіст-постановник чи автор-сценарист, але насамперед письменник і драматург. Саме в цьому й коріниться спорідненість Макдони і Тарантіно, до речі, абсолютно необразлива для першого.
Мартіне, не ображайся, ми дуже схожі.
Обидва вони, і Макдона, і Тарантіно, саркастичні постмодерністи і розумні кіномани. Вони сприймають кінематограф як поле для гри, як простір для оповідання захоплюючих історій, як візуальний вираз словесності. Ось чому діалоги у фільмах Макдони і Тарантіно настільки важливі. Мова їхніх персонажів у кінострічках, одночасно літературна і просто народна, є провідником у світ авторських ідей.
Мене вже нудить від усіх цих шаблонних голлівудських психів. Не хочу писати черговий фільм про мужиків зі стволами в руках. В підсумку хочеться, щоб він був про любов і мир.
Тарантіно-макдонівські діалоги споріднені своєю наративною значущістю. Ех, як сказав.
Крістофер Вокен в «Кримінальному чтиві», який розповідає про кишеньковий годинник, витягнутий з дупи, і Крістофер Вокен у «Семи психопатах», який вигадує закінчення для історії про спітнілого в'єтнамця. Це одного поля ягоди. Макдона і Тарантіно – кінописьменники, які пишуть фільми. Не просто ж так. Тарантіно взявся за публікацію художніх романів і збірок есе, а Макдона вже багато років корпить над виданням своїх театральних п'єс. Особливістю ж їхнього стилю є те, що Макдона і Тарантіно не прагнуть писати, я б так висловився, самодостатні історії у дусі Діккенса і Кіплінга, а замість цього вони активно проникають у написані ними тексти, авторизуються і втілюються в них. Тарантіно особисто знявся в «Кримінальному чтиві», а Макдона в «Семи психопатах» виводить власне альтер-его головного героя у виконанні Коліна Фаррелла, кіносценариста, який переживає творчу кризу і страждає від алкоголізму. Для таких авторів, як Макдона і Тарантіно, кіно завжди буде сповіддю, а текст сценарію – особистим щоденником. «Сім психопатів Макдони – це фільм про вигадування історій, про кризу авторства і кінематографа, про героїв, які самі видумують кіно і розмірковують про те, як їхній фільм має закінчитися, чи то кривавою і видовищною перестрілкою, чи то тихо і мирно, без жодного пострілу. Макдона в «Семи психопатах» передав функцію авторства персонажам власної картини. Колін Фаррелл, Сем Роквелл і Крістофер Вокен вирушають у безплідну американську пустелю, щоби вигадати, це цитата з «Семи психопатів», хороші ідеї для хорошого кіно. По суті, весь свій фільм Макдона тільки тим і займається, що розмірковує про сценарне мистецтво. Чи завжди погані сценарії погані? Чого прагне публіка? Наскільки важливою є логіка і зв'язність в оповіданні? Звідки черпається натхнення? Ну, і таке інше.
Сім психопатів, як правильно зауважує Крістофер Вокен щодо сценарію Сема Роквелла, являє собою багатошаровий пиріг. Це одночасно і гангстерська чорна комедія про різних психопатів від Вуді Гаррельсона до Тома Вейтса, і авторський аналіз цієї комедії. Говорячи філософськи, це і творіння як таке, і споглядання акту творіння. Це і робоча формула, і аналіз алгоритму. А? От як? Сім психопатів – це притча в найсучаснішому значенні цього слова. Це метакіно, що обирає в якості власної історії історію про вигадування історій. Але щоб не було так заплутано, давайте я наведу конкретний приклад, наче взятий з підручника метамодерну. Персонаж Коліна Фаррелла намагається написати сценарій. Персонаж Сема Роквелла переказує йому історію персонажа Крістофера Уокена, про що персонаж Фаррелла поки що не здогадується. Персонаж Фаррелла включає історію персонажа Уокена у сценарій і видає її за свою. Персонаж Фаррелла переказує цю історію персонажу Уокена, дізнаючись, що вона насправді була його реальною історією. Ну, як вишенька на торті, історія персонажа Уокена відтворюється в семи психопатах як історія персонажа Фаррелла, але оскільки на той момент це поки що історія персонажа Фаррелла, то в ній персонажа Уокена замінюють персонажем Гаррі Діна Стентона. Ось така історія всередині історії, всередині історії, або, інакше кажучи, переплетення історій. Або, як говорив персонаж Сема Роквелла, факти будуть, будуть і факти. Макдона в семи психопатах відводить душу. Можливо, таким чином, успішно справляючись з авторською кризою. Не забуваємо, що наступною роботою Макдони стануть епохальні та оскароносні три білборди. Важко, важко не бачити у Коліні Фаррелі самого Макдони. Ну, звичайно, не буквального у плоті і крові, але як автора так точно. І так, критики семи психопатів мають рацію. В якийсь момент Макдона остаточно плутається в трьох соснах. Його фільм стає надмірно іронічним і навіть безцільним.
Через що «Сім психопатів» іноді називають найменш вдалою роботою Макдони. І я з цим погоджуюсь. Але якою б розхлябаною не була ця стрічка, вона все рівно притягає увагу глядачів своєю таємничістю, своєю дивакуватістю і своїм нетрадиційним змістом. Всі ми бачимо сни, хіба ж ні? Ідеальна фраза для закінчення мета-аналізу. Можна сказати, що сьогоднішній відеорозбір присвячений не конкретному фільму, а кінематографу як такому. Дякую вам за вашу увагу. Нагадую, що ви маєте повне право залишати свої коментарі під цим відеорозбором, що ви можете підписуватись на наш YouTube канал, залишати лайки та дизлайки і навіть робити репости. Крім того, в нас є активні соціальні мережі, в яких ми постійно щось цікавеньке постимо, пишемо про Джима Джармуша, Альфреда Гічкока та інших чудових кінорежисерів. Інстаграм, Телеграм, Фейсбук. Все під єдиною назвою «Кіномен Станіслав». Ну а я продовжую відповідати на ваші запитання, які ви активно залишаєте в коментарях. Дякую вам за це. Сьогоднішнє запитання звучить ось так. Як ви думаєте, чому з'являються погані фільми? Мистецтво хіба може бути поганим? Чудове запитання! Я навіть вирішив записати подкаст на тему «Чому з'являються погані фільми?». І так, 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 на цьому YouTube-каналі також можна слухати подкасти. Ми випускаємо їх тричі на тиждень. Але тим не менш, я трохи розповім тут. По-перше, доволі складно остаточно визначити, що ж таке погане кіно. Насправді, дискусії про те, чим є хороший смак, значно більше років, аніж існуванню кінематографу. Для мене особисто погане кіно – це не обов'язково те кіно, і точніше не завжди те кіно, в якому відсутній смак. Я через свою професію, повірте мені на слово, дивлюсь багато поганих фільмів і серіалів. Але далеко не завжди подібні перегляди залишають мене розчарованим. А по-друге, погані фільми не завжди шкідливі. Поганий фільм може бути невинним, забавним, жартівливим. Існує безліч, ну от правда ж, немало Популярних і навіть культових поганих стрічок, які, звичайно, не здатні подарувати глядачам високе естетичне задоволення чи наставити їх на шлях істинний, але тим не менш вони виконують інші важливі функції, причому не завжди і не лише розважальні. Та й не буває, щоб абсолютно усі фільми, навіть видатного режисера, були винятковими. Навіть в кінотитана можуть бути промахи. От візьмемо першу повнометражну стрічку Стенлі Кубрика «Страх і бажання». Це, безумовно, невдале кіно. Кубрик навіть соромився цю стрічку, він намагався її знищити. І, подивившись «Страх і бажання», я <laughs> зрозумів чому. Але тим не менш, цей фільм має певну, навіть історичну, а не тільки кіномистецьку цінність. Якщо ви цікавитесь творчістю Стенлі Кубрика, якщо ви хочете зрозуміти, як він мислив на початку своєї кар'єри, яким режисером він був на самому початку свого режисерського шляху, подивіться «Страх і бажання». Так, це поганий і невдалий фільм, але вже в цій стрічці ви знайдете усі кубриківські теми, які будуть цікавити цього культового режисера в майбутньому. От, будь ласка, я тільки що пояснив, яку цінність має цей конкретний поганий фільм. І інколи подібні пояснення мають рацію. Тим не менш, обираючи між хорошим, на мій смак, і поганим, теж на мій смак, фільмом, я завжди оберу перше. І думаю, що більшість з вас, напевно, зі мною погодиться. Дякую за розумне запитання. Дивіться гарне кіно!
Кіномен Станіслав.